І сьогодні за богослужінням читалася притча євангельська про званих на велику вечерю. Господь наш Ісус Христос, проповідуючи людям Слово спасіння, часто виражався в притчах. Притча – це історія або реальна, або надумана, через яку відкривається людині якась тайна небесного духовного життя. І один раз Господь сказав таку притчу. Хазяїн дома зробив велику, велику вечерю і кликав багатьох. Коли наступив час вечері, господар дому посилає свого раба сказати званим, що все готово, приходіть на вечерю. Але звані, тобто ті, які були попередньо запрошені, але звані почали відмовлятися. Один сказав: я купив поле, і мені треба йти подивитися його. Другий сказав: я купив 5 пар волів, і мені треба їх іспитати. Третій сказав: я женився і тому не можу прийти. Раб повернувся і передав все своєму господарю. І господар дому розгнівався і каже рабу: іди на окраїни міста, по перевулкам, і кого там знайдеш, хромих, сліпих, увечних, всіх приглаши на велику вечерю. Раб пішов, все зробив, приходить і каже господарю: зробив, як ти сказав, і ще є місце. Тоді хазяїн дому каже: іди по дорогах, по перекресткам, і кого тільки знайдеш, упроси, щоб вони прийшли на велику вечерю. Тому що багато я говорю, що Господь каже, тому що ніхто із тих званих не вкусить моєї вечері, тому що багато званих, а мало ізбраних. Таку притчу сьогодні нагадує нам Свята Православна Церква. І ця притча, вона має такий зміст.
Господь створив світ, створив людей, все, що світ наповняється, все творіння Боже. І коли людина согрішила і лишилася райського блаженства, люди почали жити по землі, поступово забуваючи про Бога, бо маючи про Нього вже неправильні думки, різні думки, свої представлення і уявлення про Бога. І Господь подарував свій божественний закон іудейському народу. Закон – це якби огорожа, яка зробила такий град, в якому знаходився іудейський народ. Велика вечеря – це є небесне життя. І це небесне життя Господь повернув нам, яке ми втратили через воплощення Сина Божого. Коли Господь прийшов на землю, то відкрив нам знову двері рая, повернув нам загублений рай. І для людини стало доступним вічне життя і блаженство на небі. І Господь у Ветхому Завіті кликав іудеїв через пророків, через праведників у це царство грядуще. А вже в Новому Завіті Господь кличе нас через святих апостолів, через священників, через монахів, через благочестивих людей, кличе нас на свою велику вечерю, Царство Небесне. Но історія говорить, що іудейський народ, точніше начальники іудейські, вони відмовилися від участі в небесній вечері, в небесному торжестві. І Господь тоді послав на пригород, там, по переулкам, це призвав простих людей, рибаків, там, селян, це іудейські рибаки, селяни, вони увірували в Христа і прийняли Христа. І Господь і післав апостолів по дорогам, по перекресткам, це до всіх язичників, куди належимо і ми. І також нас закликав на цю велику вечерю. І це є велика честь. Бог закликає людину до себе на велике торжество. І людина повинна йти на заклик Божий. Вона повинна прямувати до цієї вечері.
А це ми робимо, коли ми живемо на землі по божественним заповідям. Божественні заповіді – це є та дорога, яка веде людину до того великої вечері. І Господь іще, готуючи нас до цієї участі в небесному блаженстві, Господь нам подарував таку малу вечерю, духовну вечерю, це святу Божественну літургію, на якій Господь кожен раз преломляє своє тіло, проливає свою кров за спасіння людей. І причащаючись святого тіла Христового, Його святої крові, ми готовимо себе для прийняття цього вічного блаженства на небі. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми жили благочестиво, щоб ми будували своє життя на божественних законах, щоб воно, наше життя устремлялося до неба. Тому що, як сказала одна людина, в Євангелії написано, що блажен, хто вкусить хліба в Царстві Божому. І та людина, яка живе благочестиво, вона тут на землі одержує божественну благодать і сподобляється на небі бути причасником вічного спасіння о Христі Ісусі Господі нашим, якому з нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.